Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо черговий робочий день на нашому маленькому е, домашньому господарстві. Разом з тим приділимо декілька хвилинок тій постійній рубриці, яку ми разом з вами давно започаткували. Ну і якраз от обговорюємо разом з вами щонеділі регулярно ціни на маленьких відгодівельних так називаємих поросяток, які хтось вирощує і продає, хтось купує, вирощує і продає, але тим не менше, якраз от щонеділі ми разом з вами обговорюємо ситуацію із цінами на все цих же поросяток, із попитом на них. Я, як і завжди, розповім вам все, що відбувається у нашому Конотопському районі із цінами і з попитом. Ну а вас, друзі, попрошу, підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою, перейдіть в коментарі і напишіть, що відбувається у ваших регіонах із цінами на маленьких поросяток. Я думаю, як мені, так і безпосередньо люди, які цікавляться галуззю свинарства і працюють із цими тваринами, буде цікаво подивитися, що відбувається у більшості регіонів України із цінами на маленьких поросяток на сьогоднішній день. Це у нас двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, друзі, перше це базар, від чого будемо відштовхуватися. Я знаю, і у більшості регіонів України оці от базари проходять щонеділі, але потихеньку і в нашому регіоні України базари відмирають. Здебільшого люди, звичайно, або перестають е, займатися свинарством, або ж хто е, більш-менш займається професійно, якраз от і за рахунок цього живе, або тримають свиноматок і вже потім відгодівлю, ну або знаходять собі постійних клієнтів і якраз от купують у них поросяток. Але тим не менше люди ще приїжджають, люди ще продають поросяток. Ну і на сьогоднішній день, друзі, ціна від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень за порося. Це якщо мова йде суто базар. Перекупи зараз дуже сильно активізувалися. Ну і вигрібають більших кабанчиків, але знову ж таки, відштовхуючись від інформації, отриманої від хлопців, та ж сама Шостка, Глухів, Кролевець, Чернігів, всі поросятка з наших країв їдуть саме туди, тому що там вже ціни на поросят від трьох з половиною тисяч гривень, я би так сказав. Отже, дві з половиною, три з половиною, що ви можете купити за ці гроші? Якщо поросятко коштує дві з половиною тисячі гривень, це порося до десяти кілограмів, вісім-дев'ять кілограмів, не більше. Якщо поросятко, вага якого десять-дванадцять кілограмів, це дві тисячі вісімсот три. Якщо тринадцять-п'ятнадцять кілограмів, це три тисячі триста, три тисячі п'ятсот. Кабанчики, як і завжди, користуються набагато більшим спросом і попитом, купують їх набагато частіше. Кабанчики заздали, ну, зазвичай на базарах вони не кастровані. Що стосується колег, ну, от спілкуюся з ними також дуже-дуже багато і дуже часто, ну, безпосередньо на сьогоднішній день від трьох до трьох з половиною тисяч гривень ціна на мале порося, вага якого десять-дванадцять кілограмів. В середньому така відпускна ціна. Що стосується клієнтів, не можна так сказати, що поросят взагалі не купують, поросят взагалі не, поросятами взагалі не цікавляться. Люди купують, люди тримають. Я думаю, ну, глобально нічого змінюватися не буде. Головне, щоб закінчилася клята війна, а як писали і хлопці неодноразово, хто тримав, той і буде тримати. Ну, а нових, як то кажуть, починателів чи нових облич у нашій галузі, ну, я так дивлюся, дуже багато немає. Та й, в принципі, безпосередньо зараз доволі таки складно починати, доволі таки складно щось робити. Але, тим не менше, рухаємося, друзі, хоч і маленькими кроками, але рухаємося, щось робимо, що з того вийде, час покаже. Так що, товариство, чекаю інформації від вас стосовно цін у ваших регіонах на маленьких поросяток. Чекаю інформації стосовно попиту на поросят, купують, не купують. Ну і, друзі, по старій звичці, всім хочу побажати мирного неба, бережіть себе, рідних, всім гарних приростів і побачимось.